The Ministry of Foreign Affairs of Estonia urged to increase support for Ukraine up to 1% of the EU's GDP.
Міністерство закордонних справ Естонії закликало збільшити підтримку України до 1% ВВП ЄС.
Do you think it will be so?
Як ви думаєте, чи так воно і буде?
Hope, because we have seen also as in a way like scripture states that in this year, impossible has turned possible and vice versa.
Я сподіваюсь на це. Адже ми бачили певний список того, що неможливе стало можливим, і навпаки. Якщо ми глянемо на минулі 9 місяців, і те, за чим я найбільше шкодую, що європейська підтримка України рухалась, так би мовити, поступово, крок за кроком, але зараз ми потребуємо ще більших інвестицій для української перемоги.
And so if we look back to these 9 months, what I regret most is basically that Western support to Ukraine has moved like in a way like gradually has made step by step. And now we need to have a more intensive approach to invest to Ukrainian victory.
Необхідно негайно запровадити більше санкцій, негайно надати важку зброю, негайно посилити російську ізоляцію, адже це принесе мир і найшвидшу українську перемогу, і звичайні люди менше страждатимуть.
Immediately more sanctions, immediately more heavy weaponry, immediately strong approach on Russian isolation, because it will bring nearer peace, it will bring nearer more speedily Ukrainian victory, and it would mean less human sacrifices.
Тому в цьому аспекті я би хотів цілковиту підтримку України бачити від інших країн. Звичайно, те, що доставили Україні інші країни, є дуже необхідним. Велика повага усім тим, хто надав практичну допомогу, але насправді ВВП України перед війною було 1% у порівнянні до всього ВВП Європейського Союзу.
And in that context, I would say that to put to the context,
Тому ми несемо спільну відповідальність і тягар.
of course, all the support to Ukraine, what other countries have delivered is very valuable.
Це означає, що ми в ЄС надали менше 1% військової допомоги Україні. Мій заклик насправді є такий.
It is a approach of great respect towards all these the practical help packages.
Якщо ми вже можемо збільшити допомогу Україні до 1% з усіх країн разом, це матиме стратегічну відмінність.
But indeed, the context is that GDP of Ukraine before the war was last year was 1% comparing to European Union combined GDP.
Центр сили тяжіння буде зовсім іншим. Якщо ви запитуєте, чи це можливо, як я вже й сказав, неможливе може стати можливим. Раніше, на ранніх етапах війни, цього неможливо було уявити.
And so you have to bear the main
Зараз ми маємо бути вирішальним голосом і розуміти, як ця війна може бути виграною, враховуючи важливість західної підтримки.
responsibility, immense importance of Western support.